Збройні сили України продовжують отримувати міжнародну військову допомогу. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що Україна отримала перші французькі багатоцільові винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять F». Невдовзі ці французькі літаки зафіксували безпосередньо в українському небі. Повідомляється, що керують винищувачами українські пілоти, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції. Винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять F» перед тим, як прибути в Україну, пройшли модифікацію для можливості застосування озброєння по наземних цілях. З відкритих джерел інформації відомо, що «Mirage дві тисячі п'ять F», які передані Зе Ес У, можуть застосовувати французькі крилаті ракети «SCALP E G» та британські Storm Shadow, а також французькі кориговані авіабомби AASM, досвід застосування яких вже мають українські льотчики. Загалом Франція має передати Україні від дванадцяти до двадцяти винищувачів «Mirage дві тисячі п'ять F» у рамках військової допомоги. Точна кількість літаків, які вже отримали наші повітряні сили, невідома. Також командування повітряних сил України повідомило, що наша держава отримала нову партію багатоцільових винищувачів F шістнадцять від Нідерландів. Окрім того, країна має закупити авіаційне озброєння класу повітря-земля для бойових літаків на суму понад сто п'ятдесят мільйонів євро. Важливим моментом є й те, що Нідерланди не проти використання Україною переданих винищувачів і озброєння до них у місцях поза територією України, тобто за поребріком. Кількість переданих літаків не розголошується, проте відомо, що загалом Нідерланди зобов'язалися передати Україні двадцять чотири винищувачі. Окрім авіації, Збройні сили України продовжують отримувати й іншу військову допомогу у вигляді сучасної зброї і техніки. Так, нещодавно в Україні був помічений рідкісний французький бронетранспортер VAB Mk три. Це сучасна бойова машина, розроблена компанією Renault Trucks Defense як глибока модернізація попередніх версій Б Т Р. VAB Mk три відповідає сучасним вимогам до мобільності, захисту та вогневої потужності. Бронетранспортер має модульну конструкцію, що дозволяє адаптувати машину під різні завдання – від транспортування особового складу до виконання ролі командного пункту або медичної евакуації. Захист бронетранспортера відповідає четвертому рівню стандарту STANAG, забезпечуючи захист від куль калібру чотирнадцять і п'ять міліметра та уламків артилерійських снарядів. VAB Mk три може оснащуватися різними бойовими модулями, включаючи дистанційно керовані станції з автоматичними гарматами калібру до тридцяти міліметрів. Варто відзначити, що VAB Mk три, який був помічений в Україні, був озброєний вітчизняним бойовим модулем «Січ», перші зразки якого з'явилися на українській бронетехніці у дві тисячі двадцять четвертому році. Таким модулем, наприклад, озброїли новий український бронеавтомобіль «Варта два».
Ще одним вагомим підсиленням Зе Ес У стали ракети «Hydra сімдесят» калібру сімдесят міліметрів, які Україна отримала від партнерів. Вперше Збройні сили України змогли збити такою модернізованою ракетою ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять. І ось завдяки чому це стало можливим. Ракети «Hydra сімдесят» – це некеровані старі ракети, які поширені у країнах НАТО. Їх використовують як ракети для реактивних систем залпового вогню з пускових контейнерів гелікоптерів та літаків. Проте існує спеціальна система A P K W S, яка перетворює некеровані ракети на керовані, використовуючи лазерне наведення. У центр ракети «Hydra сімдесят» встановлюється спеціальний модуль з крильцями, який принципово змінює бойові характеристики зброї. Тож тепер Зе Ес У має ще одну зброю для боротьби з ворожими повітряними цілями, яка в бойових умовах продемонструвала свою ефективність. Її унікальність полягає в тому, що одна така модернізована ракета «Hydra сімдесят» коштує всього сорок тисяч доларів. Для порівняння, вартість однієї ракети до системи П П О «Nasams» більше мільйона доларів, а для системи «Patriot» понад три мільйони доларів. Продовжують надходити до України і самохідні артилерійські установки «DITA». Це сучасні САУ чеського виробництва, розроблені компанією Excalibur Army. САУ «DITA» використовує боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів стандарту НАТО. Високий рівень автоматизації дозволяє екіпажу ефективно керувати установкою, зокрема завдяки автоматичному заряджанню та системі управління вогнем. «DITA» оснащена сучасною бортовою системою управління, що забезпечує швидке розгортання та згортання на бойових позиціях, а також високу точність стрільби. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року САУ «DITA» вже надійшли на озброєння підрозділів Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Всього Україна вже отримала дев'ять САУ «DITA». Ще шість таких самохідних артилерійських установок Зе Ес У розраховують отримати найближчим часом. Також партнери України поставили Зе Ес У високоточні снаряди М сімсот дванадцять Copperhead. Це сто п'ятдесятип'ятиміліметровий керований артилерійський снаряд, розроблений у С Ш А у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він наводиться на ціль за допомогою лазерного променя і призначений для ураження броньованої техніки та інших важливих об'єктів. Це є важливою перевагою снаряда М сімсот дванадцять Copperhead, який потрапляє точно в ціль. Також в арсеналах Зе Ес У з'явились бойові інженерні машини F V сто вісімдесят. Це броньовані британські машини-амфібії, розроблені для підтримки інженерних підрозділів у виконанні різноманітних завдань на полі бою. F V сто вісімдесят обладнана великим землерийним ковшем у задній частині для виконання земляних робіт, таких як риття окопів, створення загороджень та підготовка позицій. Також F V сто вісімдесят має спеціальний якір на стометровому тросі з восьмитонною лебідкою для подолання крутих схилів та витягання техніки. Амфібійні можливості забезпечують два водометних рушії, які дозволяють F V сто вісімдесят рухатись по воді. Також броньована інженерна машина має захист від ядерної, біологічної та хімічної зброї з блоком фільтрації повітря. Кількість переданих силам оборони інженерних машин F V сто вісімдесят у публічному просторі не озвучували. А це латвійський висококласний електричний скутер «Mosphera». Такі скутери також постачають Зе Ес У, оскільки вони придатні для використання у військовій сфері. Скутери призначені для забезпечення індивідуальної мобільності на пересіченій місцевості, особливо для спеціальних операцій, патрулювання та інших військових завдань. Максимальна швидкість скутера до ста кілометрів на годину, дальність ходу на одному заряді до трьохсот кілометрів. Українські військові відзначають, що «Mosphera» дозволяє швидко і безшумно пересуватися складною місцевістю, що є ідеальним для розвідувальних та логістичних місій. Компактні розміри скутера дають можливість легко приховати його у кущах, а висока прохідність забезпечує ефективне пересування по пересіченій місцевості. Кількість переданих Зе Ес У електричних скутерів «Mosphera» публічно не оголошувалась. Також на бойове чергування Зе Ес У заступили ізраїльські радари «RADA ieMHR». Радар являє собою сучасну багатофункціональну радіолокаційну станцію, яка призначена для виявлення та відстеження різноманітних повітряних і наземних цілей, включаючи безпілотні літальні апарати, літаки, вертольоти, ракети, артилерійські снаряди та мінометні міни. Радар надає оператору комплексну інформацію про положення та висоту виявлених повітряних об'єктів. RADA ieMHR здатний ефективно працювати в умовах активного використання радіоелектронних перешкод. Інформування про ракетну атаку може надходити або через клаксон, або на мобільний телефон. Процедура закупівлі ізраїльських радарів для України здійснювалася через Литву. Своєю чергою латвійська промисловість розпочала виробництво бронетранспортерів «Patria» для України. Ці бронетранспортери мають хороший рівень протимінного захисту та можуть витримувати вибухи до десяти кілограмів тротилового еквівалента. А модульна конструкція Б Т Р дозволяє встановлювати на «Patria» різні башти, озброєння та системи зв'язку. Постачання Україні бронетранспортерів «Patria» планується на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Крім того, на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Збройним силам України передали сто нових латвійських безпілотників «Ardlat». Ці дрони належать до категорії F P V-дронів. «Ardlat» мають дальність застосування у п'ятнадцять кілометрів та здатні нести корисне навантаження до трьох кілограмів. Також повідомляють, що Велика Британія веде розробку морських безпілотників Wasp і Snapper для підтримки українських спроможностей у Чорному морі. Дрони на сьогодні проходять остаточні випробування. Проєкти нових безпілотних систем для України є продовженням більшої стратегії з розбудови українського безпілотного флоту.
Окрім всього вище зазначеного, українська сторона веде переговори з Німеччиною щодо виробництва німецьких систем протиповітряної оборони в Україні. Мова йде про зенітно-ракетні комплекси Айріс-Т Ес Ел Ем, які призначені для знищення літаків, гелікоптерів та Б П Л А на відстані до сорока кілометрів, та Айріс-Т Ес Ел Ес, які призначені для ураження повітряних цілей на відстані до дванадцяти кілометрів. Обидва види цих протиповітряних комплексів уже використовують Зе Ес У. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про військову допомогу Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!